Скажемо слава Богові. Я пам'ятаю, був в гуртожитку, перша пара, грудень, ще темно, ти прокидаєшся. Ну, я таки трохи дотошний, ходив на пари, навіть перший ходив. І тому мене інколи возмущало, коли я знав людей, вони так, як ні в чому не бувало, помоліться за екзамени. Думаю, пізнувато, хлопче, ти про це подумав. І я встаю, а і хлопці ще лежать. І це просто подвійний удар, що коли інші ще сплять, мої одногрупники, а ти тобі треба вставати. Буває, я пам'ятаю, у нас був такий період, ми запрошували людей сідати ближче. Пам'ятаю, сідаю, кажу сестрам, сідайте на перший ряд. Вони кажуть, а там хтось ще буде сидіти? Оказується, якщо там ще хтось буде сидіти, то легше сідати. Якщо там ніхто не буде сидіти, то складніше. Але одна людина, яка сіла там, де вона сидить одна, хоча там предполагалось, що будуть ще хлопці сидіти, ціла е, секція хлопців буде сидіти, які співають певним голосом, а він там сам сидить. Тому за це йому велика подяка, молодець. А, так буває, так, що можна догадатися. Е, хочу зачитати е, місце писання. Я хотів би, щоб воно було ключовим, найважливішим. Те, що дійсно запам'яталось, те, що дійсно найважливіше. Е, людина не здатна все запам'ятати. Скільки не кажи, все одно не здатна все запам'ятати. Але як важливо, щоб ми запам'ятали саме Слово Боже. Послання до Римлян, десятий розділ з тринадцятого вірша. Три вірша. Послання до Римлян десять тринадцять. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Але як покличуть того, в кого не вірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? І як написано, які гарні ноги благовісників миру, благовісників добра. Це місце Писання описується ніби зверху до, до, до низу, або ззовні до середини. І саме початок починається з того, що треба, щоб почути. Каже, як почують, якщо не, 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 ну, без проповідника. Е, і тому як важливіше, як важливо, щоб люди навколо нас вони почули. Бо якщо вони не почують, то вони не зможуть покликати. Якщо вони не почули, вони не повірять, а значить не можуть покликати. А тепер ключове. А що буде, якщо не покличуть? Не будуть спасені.
Проста річ про те, щоб людина спаслася, починається з того, що почують. А перед цим, а як же ж почують, якщо їм не буде проповідано? Коли ми говоримо про служіння, то є дві речі – це почути і повірити. Всі служіння в церкві, вони повинні бути христоцентричними. Вони заповнюють ці дві, два питання, ці дві сфери – почути і повірити. Донести тим, хто не знає, і служіння в тому числі в неділю вранці, і для того, щоб людина прийшла, почула, пішла в гуртожиток і там цим поділилася. Для чого Бог поклав на серце проповіднику? Щоб я почув там на балконі чи десь там, і пішов в гуртожиток і це розказав. Кінцева ціль, щоб я, сидячи, там їдучи пельмені чи що, я це розказав якось. Бо інакше до цієї людини не достукається, вона сама не зайде, в інтернет не, не гляне те, що треба. Ну, випадки різні є, але є можливість постукати. І тому, що таке христоцентричне служіння, це коли я сам почув і я несу оцю вістку. І також для того, щоб повірили, для того, щоб покликали, це коли люди, які вже почули, які є, їхня віра повинна збудовуватися, їхня віра повинна зростати, їхнє спілкування і відносини з Ісусом Христом повинні зміцнюватися. Тому всі служіння в церкві, які є, вони мають бути місіонерського характеру. І коли служіння, в якому ви участвуєте, чи самі ви настроєні місіонерсько, то хочу сказати вам комплімент. У вас гарні ноги. Я сьогодні там, сидячи в офісі, загуглив гарні ноги, показав картинки. Як не дивно, не було жодних чоловічих ніг. Жодних. Ну, може, їх і не буває гарних, не знаю. От, ну, я так не дивився до кінця, але так переглянув, е, просто от два слова, гарні ноги і, і, і картинки. Там були тільки е, жіночі ноги. Я ще здувався, може, думав, хоч дитячі будуть. І оказалось, ні. Та ж не було таких, знаєте, накачаних ніг. Хлопці качають, щоб їм сказав слово «машина». І він такий, о, це я, це про мене. Таких не було. Але ось питання, які ж ноги дійсно гарні? Ноги людей, ми розуміємо, що це образно, які розповсюджують Євангелію. І це дійсно важливо. Це річ, яка надзвичайно важлива. Це річ, до якої варто стремитися, щоб був такий комплімент. Гарні ноги благовісників, благовісників добра. Нагадуємо, чому? Я хочу до цього вернутися. Щоб оце запам'яталося, мені щоб запам'яталось. Благовістя тому, щоб людина почула. А, а для того, щоб вона почула, треба, щоб їй хтось сказав. І коли вона почує, вона покличе. А коли вона покличе, то буде написано, Господнє ім'я буде спасена.
І тому всі служіння вони мають нести місіонерський характер. Ціллю нових служінь має бути наявність ресурсу, перше, що є люди, і друге – це прославлення Бога. От якось через євангелізацію, через е, саме служіння. От тому ціллю служіння, коли починаємо нове, не тому, що є в іншій церкві, в іншій молоді, ще десь є, а тому, що є ресурс, і ми хочемо прославити ще Бога. А ціллю існуючих служінь є також прославлення Христа. Ціллю служінь є прославлення Христа. Інколи так буває, що роботу дають е, десь дитині чи кому, щоб вона не вредничала, хай чимось займається. Та робота й не сильно треба, але чимось треба зайняти. Служіння – це не так. Хоча інколи є дуже активні люди, то якщо б вони не зайняті. Але ціллю служіння є не для того, щоб я з кимось познайомився, десь подружився. Ціллю служіння є для того, щоб я там прославив Христа. І ось про служіння, в яких в центрі повинен бути Христос. Я, це, це умовне розділення, просто умовне розділення, що є служіння, які якби, якби відповідають за підготовку, а є служіння, якби кульмінація. І вони різні, ці служіння можуть одне з одного моменту, якби в наступний раз чи наступного разу переходити в інший момент. Але служіння, якби підготовку, коли саме служіння, знаєте, є такий момент, що не треба в кожному місці Писання шукати Христа, в кожному віршу шукати Христа. Там написано імена. Сьогодні згадував, хто відбудовував е, храм, хто відбудовував місто в Неемії. І ми читаємо, може це ім'я, може там по буквам, може там якраз з букв виходить Христос, не з усіх букв там вийде. Е, і тому не треба в кожному, але є момент, тоді, коли це, е, це, це служіння є підготовкою того, щоб добре відбувалося. Я розкажу, що таке може бути погана підготовка. Одного разу я е, набрав е, оголошення, які мають бути, і мав їх вислати. І не вислав. Чи то в мене інтернету не було, чи, чи що, не вислав. Я вже сижу за пару хвилин до богослужіння, а там була людина, яка мала вести, каже, а де оголошення? Я ще такий впевнений, кажу, да я висилав їх вже. І він каже, немає. Я такий дивлюсь, дійсно немає. Як ви думаєте, людина, яка має вести, трошки десь нервує чи ні? Я думаю, що да. Ну, може, не нервує, якщо це досвідчене, але ну, не сильно це приємно і, і, і добре. І тому підготовка може спортити кульмінацію, а може допомогти кульмінації. Я пам'ятаю, ми були в Малині, е, з'їзд молоді, і е, Сергій проповідує, ще тільки стає проповідувати. А ще він не став проповідувати, а вже чути запах шашлика. Як ви думаєте, легше проповідувати, коли його не чути, чи коли його чути?
Коли не чути, легше проповідувати. Бо ти, ти хочеш чи не хочеш, ти десь ти поглядаєш, вже ти по-іншому навіть час рахуєш, що ти затягнув вже трохи, може було б і швидше, і цей приклад ні о чому, давай якби закінчуй. От. Отак, не основне, хоча це важлива річ, важлива річ, але десь воно може або допомогти, або не допомогти. Для мене це ще приклад, це є дуже багато служінь навіть на кар'єрі, які не напряму впливають, вони не стикаються з людьми, щоб свідкувати, їх часто навіть і не видно. Але в кінці кінців той, хто їх бачить, ними користується, або буде в хорошому настрої, він десь де буде, або буде роптать, або він буде йти задоволений, або буде, може, і про іншу церкву мені подумати. Все це є підготовкою для того, щоб людина на своєму місці, вона звіщала про Христа. Я думаю, що ви багато разів готувалися до екзаменів. І підготовка до екзамену, вона є дуже важлива. Дуже важлива. Буває без поганої, коли не було підготовки, тобто підготовка була погана, то ти не здаси екзамен нормально. А підготовка вона ж може бути складною такою. Я не думаю, що в велике щастя олівець поламався. Чи як ви думаєте? То що радісний він був такий. Та вже йому щось там не подобалось, чи не знав, і, і ту бумагу зіжмакав. Отак підготовка, вона дуже важлива. Але є такий момент, що підготовка може так багато забрати часу, що ти заснув і проспав екзамен. Питання, чи вартувала тобі підготовка цього? Відповідь – ні, не вартувало. Тому, коли ми десь задіяні на якомусь служінні, і нам все одно хочеться виділитися, нам хочеться, щоб десь, ну, це воно, ну, щоб і мене запам'ятали, але це служіння не предполагає цього. Нехай в нашому серці буде. Ми робимо підготовчу роботу для того, щоб Боже ім'я славилося. І оце сприйняття того, що моє служіння є частиною того всього, що відбувається, є доповнення до композиції, для того, щоб ім'я Боже прославлялося, для того, щоб люди каялися, для того, щоб служіння інші служіння в церкві були більш ефективні, моє служіння і частиною цього. Це допомагає і в своєму служінні бачити, що я не просто це і це роблю, я прославляю цим Бога. І служіння, яке не напряму говорить, е, е, як, як прославлення чи як проповідь, воно також прославляє Бога. Ще один момент такий. Я не знаю, коли говорять вам основна страва, що ви маєте на увазі? М'ясо. Я теж це маю на увазі, що м'ясо. Ну, коли тобі накидали е, там картоплю, я люблю картоплю, це гарнір. Це їжа, ну це гарнір. І от я не знаю, чи ви знаєте, яка е, е, не, не суть гарніру, а в чому зміст гарніру, для чого він? Для чого зміст гарніру? Ну, почитайте. Ну, <laughs> да.
Збільшує гостроту основного продукту. Збільшує гостроту, тобто відчуття правильно підібраний. Це допомагає те, що і так воно є. Воно не заміняє, не перебиває, не робить інший основний продукт, який він там був, він так і є. Але воно якби допомагає, десь покращує. І це мені дуже сподобалось, саме це, це визначення, е, ну, підходить просто, що збільшує гостроту основного продукту. Можна іншими словами сказати, що треба інші страви, не тільки е, м'ясо, це важливо. От я би про служіння, які не дотичні напряму, не кульмінаційні, що ми це сприймали, вони можуть допомогти, можуть збалансувати служіння. І ось про служіння е, ще кульмінаційне. Я не знаю, яке це служіння ви маєте на увазі, але це кожен раз, коли, коли говориться слово. Це часто, коли це людина говорить сцени. Це свідчення, це вірш, це проповідь, це подяка Богові, це потреба. Ви ж розумієте, що навіть і потребу, і подяку можна так сказати, що звернути увагу на себе, а не возвеличить Бога чи не попросить Бога. Це кожен раз, коли я говорю десь на домашній групі. Це кожен раз, коли я висловлюю якусь думку. Це кожен раз, коли я говорю якусь річ. Тобто в мене є можливість вплинути на людей. І ось христоцентричне таке служіння – це не лише слова і тема. Вони можуть бути названі е, правильно і правильно говорити. І навіть можна сказати, я розказую своїм друзям про Христа, і дійсно ці слова використовувати. Але можуть не нести головного, не нести суті. Або мотив може бути трошки інший. І як важливо для нас, коли ми десь розказуємо про Христа, а ми маємо це робити, бо це наше завдання – доносити цю основну думку. Вона написано, це я її зачитував, Римлянам десять тринадцять. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Моє завдання, щоб людина почула. Щоб людина почула, що зміцнить її віру. Що якщо це робітник на ниві, щоб він почав служити на ниві. Щоб людина почула, Господнє почула, і тоді покликала Господнє ім'я. І тоді вона, щоб спаслася. Не служіння ради служіння, але як важливо націлюватися на це, що Христос є основою. Ми, пам'ятаю, якось приїхала до мене мама, і ми хотіли разом сфотографуватися з Христинкою, ну, і щоб Христинка. А це основне, ви знаєте, в дітей, це щоб вона звертала увагу на цей, на, на того, хто фотографує, фотоапарат чи телефон. І пам'ятаю, ми фотографуємо, попросили одну парочку. І е, Вона фотографує на наш телефон, і, і Христя ж не туди дивиться, то вона щось, ще щось робить. І чоловік цієї жінки починає забавляти. Так відійшов, щоб стати за цим фотографом, щоб вона якраз дивилася на нього і починає щось там руками так робити. І вона звертає увагу на того чоловіка, він якраз в фокусі е, цього фотоапарату, і, е, виходить, Христинка туди також дивиться. Нам це не треба, я і так знаю, що туди дивиться, бо хочеться ж на фотографії бути гарним. Е, але е, інколи це треба. І ось є люди навколо нас, яких диявол відволікає, їхній фокус вже збитий. Прийшли друзі на богослужіння, треба щось срочно взнати, а кого, кого це сьогодні будуть об'являти. Це ж збитий фокус, ви знаєте? От, це, це важливо, ця річ знати. Ми не говоримо, що це щось погане. Якась ще інша річ відбувається, коли фокус людини, навіть яка прийшла почути, вона десь відволікається. Де ж ми сіли спілкуватися про Слово Боже, людина з якогось нашим згадала про роботу, про футбол, про ще щось. Завдання – це фокус змістити. Змістити, щоб людина задумалась про основне. І донести цю думку, ми не переконуємо людей, бо переконати бути християнином, ну, я думаю, що неможливо. Десь допомогти людині подумати. Але як важливо, щоб фокус був націлений на Господу нашому Спасителю. Бо Він нас спасає. Розумієте, це така річ, коли є вулиці, названі якимсь іменем. Людина була і щось зробила, і її іменем назвали вулицю. І ти навіть добре знаючи історію, вже їх, за їх забагато стільки, знову якісь, вже зараз почали перейменовувати. А то е, половина вулиць – це работник компартії. Ну, я поняв, що він работник компартії. І що він зробив? Работав. Ну, якби такі, ти, ну, складно запам'ятати. Людина що зробила, навіть якщо зробила важливу річ, ну, ти просто як людина не здатен все запам'ятати. Він не просто Спаситель, який зробив одну дію. Він і зараз продовжує спасати. І ось що важливо, щоб фокус був повернений на Ісусі Христі. Бо і зараз, і сьогодні твоє і моє спасіння, воно залежить від Нього. Якщо і зараз наш фокус відвертається, відвертається від Нього, людина розвертається, від, і бувши тут, і знаючи, ми маємо багато прикладів, коли люди були в церкві, але, на жаль, наприклад, жаль, сидячи на богослужінні, десь їхні думки літали, вони після служіння чи в інший день, вони йшли десь від Бога. Як важливо, щоб цей фокус він повертався. І наступна річ, є люди, які націлені, прийшли на богослужіння почути про Господа. Вони почули на богослужіння, щоб зустрітися з Богом. Як важливо до того, в кого є питання, це не тільки богослужіння, це десь розмова, людина переживає, вона не знає, як її в житті робити, її фокус вже націлений. Щоб я не був людиною, яка не виправдає цих е- очікувань. Що людина, яка там, де вже є очікування, донести цю думку, заохотити людей, щоб вони наближались до Бога. Бо Він є Спаситель, в ньому все наше життя. І ми співали цю пісню, я не знаю, чи ви ці слова співали. Я без тебе, як в пустелі, без води. Це дуже сильні слова. Пустелі для цього не вистачає. Це так для кожного з нас Спаситель. І це такий фокус в нашому житті має бути. Я не знаю, чи у вас таке було, дзвонить вам людина і каже, як твої справи? Ти кажеш, нормально, що ти зараз робиш? Да їду на роботу. Ну, а я не люблю довго по телефону говорити, інколи я не витримую, кажу, що ти хотів? Чувствується, що він не подзвонив спитати, як мої справи. Ну, він так не каже, не то, що він переляканим голосом говорить. Ну, людина говорить, але ти в інтонації відчуваєш, це все не главно. От головне ж питання десь має бути. І потім воно там задається, чи людина е, щось говорить. От так само я хотів би донести цю думку, має бути євангельський посил. Коли людина говорить, і правильно, що вона говорить. Інколи не треба з міста в кар'єр щось сказати. Але щоб це був посил. І коли людина з тобою говорить, ти до цього десь провадиш, повернути зір на Ісуса Христа. Як це важливо, щоб це було. Написано в одному посланні, що звістка про Христа, вона дає силу будувати і дає спадщину. Саме звістка про Ісуса Христа, вона є рушієм змін і дає силу ці зміни робити для духовного зростання, для того, що навколо відбувається. Наше завдання – вказувати на Христа. А коли людина буде з Христом, вона далі вже буде, вже мені не треба буде кожного разу потрібний. Ми не маємо бути мотиваційним спікером кожен раз. А ти допоміг людині дійти до Бога. Це, знаєте, для мене як течію, і тоді течія буде вже нести. І ти вже не сильно потрібний. Як важливо кожному нас задуматися. Це не тільки про проповідників. Всі наші служіння, коли ми готуємо, інколи так багато, так багато, так багато часу на зацікавлення. А це показати, щоб і це зробили, і це, щоб дітки зробили. Я сам думаю, ну якщо це не зроблю, вони ж, увага їм так буде, ну літати, знову буде, знову прийшов Дежнюк на, на недільній школі проповідує, ну надо ж, ну весело, щоб було добре. І ти весь в цьому зациклений, що, а коли основне сказати? Ну, получиться, то получиться, а не получиться, головне, що зацікавлені сидять так, о, думаєш, урок вдався. Може і так буває, але коли не донесена основна думка, то питання, чи урок вдався. Звичайно, це важливе сфокусування уваги, але як важливо для того, щоб ми зосереджували всю нашу увагу на Ісусі Христі. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Амінь.